Легко говорити про компанії, які мають дотримуватися регуляторних вимог. В наш час будь-яка компанія, яка використовує технології, стикається з кіберризиками, які ми можемо інтегрувати через API та численні інші системи.
Привіт і ласкаво просимо до KlikTV. Тут ми спілкуємося з бізнесами та обговорюємо, як вони використовують технології для досягнення успіху в бізнесі. Я Карін, і сьогодні моїм гостем є технічний директор Klik РоманШрага. Привіт, дякую. Це круто бути тут.
Радий тебе бачити, Карін.
Як ми щойно обговорювали, завжди дуже цікаво, коли ти приходиш до нас, щоб розповісти про все, що пов'язано з кібербезпекою та керованими IT-сервісами. Але перед тим, як ми почнемо, розкажи нам про себе. Чим ти займаєшся, коли не розробляєш технічні рішення для клієнтів Klik?
Цікаве питання. Я живу зі своєю родиною в Парктоні, Меріленд. В мене є дивовижна дружина Рафі та двоє дітей Адам і Віві. Я люблю проводити з ними час і маю чимало справ, пов'язаних зі школою, спортивними секціями і купою інших позакласних справ.
Так.
Можна сказати, це моя друга робота з повним завантаженням. А моя перша робота – це Klik, де я виконую роль CTO, а між цим намагаюся залишатися здоровим і активним, наскільки можу.
Це добре. Тож розкажи, з чого почалася твоя роль і як вона розвивалась з часом.
Так, я радий поговорити про це з кимось, окрім технічної команди. Я почав як інженер, це роль першого рівня, яка згодом зазнала досить суттєвих змін останнього десятиліття.
Протягом
У Klik з'являлися нові клієнти, ми почали надавати нові послуги та розвивалися. Технічна команда зростала. Отже, інженер з часом перетворився на менеджера, а менеджери перетворилися на інший тип лідера. Отже, тепер я відповідаю за всі технічні операції.
Це досить дивовижна подорож. Ми досить часто говоримо про кібербезпеку та нові виклики в цій сфері, яка постійно розвивається. Тож допоможи пояснити, які послуги з кібербезпеки ми пропонуємо.
Так, звичайно. Ми охоплюємо весь спектр. Ми пропонуємо багато базових послуг, багато з яких фундаментальні найкращі практики. Але водночас ми адаптуємося до потреб конкретного клієнта, будь то відповідність регуляторним вимогам чи операційні нюанси.
Чи існують такі компанії, яким, на твою думку, не потрібно турбуватися щодо кібербезпеки?
Ні. Ні. І це дійсно так. Легко говорити про компанії, які мають дотримуватися регуляторних вимог, наприклад, підрядники оборонних підприємств. Це очевидно. Але, знаєш, в наш час будь-яка компанія, яка використовує технології, має кіберризики. І тому
Кібербезпека.
це безумовно важливо.
Цікаво почути твою думку. Нещодавно я розмовляла з компанією, яка займається водопостачанням. Чому їм може знадобитися кібербезпека? Я відповіла: а як ви нараховуєте зарплатню та виставляєте рахунки? Тож, чи можеш ти навести приклад бізнесу, який не вважає себе IT-компанією або компанією, яка використовує технології?
Поширене питання. Це стосується майже будь-якого сегмента.
Добре.
Ви прийшли, зустріли клієнтів, чи то в галузі охорони здоров'я, юридичних послуг чи водопостачання, як було згадано.
Так.
І ми чуємо, що у мене немає жодних регламентів відповідності, або у мене немає потреби в цьому або в тому.
Так.
На жаль, часто люди вчаться на власних помилках, зокрема після атаки програми вимагача або чогось подібного. Але насправді, знову ж, якщо ви використовуєте електронну пошту, комп'ютери або будь-яке рішення для розрахунків чи онлайн-банкінг, ви користувач технологій. Ви на радарі.
Бо хакери – це не хлопці у підвалі, це розгалуження організації національного масштабу.
Так.
І
Це добре керовані та оснащені організації.
то як це виглядало б для... Наведи пару прикладів.
Звичайно.
Компанія, яка стала жертвою атаки програм-вимагачів і є новим клієнтом Klik. Як би це виглядало для них, якщо вони
Так.
самі керують своїм IT або ж в них немає власних ресурсів?
Ми маємо свої внутрішні процеси, інструкції та інструментарій. У нас є плани реагування на інциденти. Але ви також залежите від ваших можливостей. Отже, якщо ми говоримо про нового клієнта, який потенційно звертається до нас після атаки або іншого інциденту з кібербезпеки.
І, наприклад, у них немає журналів.
Припустимо.
Так.
Для початку ми намагаємося з'ясувати, що постраждало і наскільки.
Так.
Що було ізольовано, і ви начебто проходите через свій план реагування, але...
Тож, чи можна вважати, що це сповільнює час реагування, якщо у компанії немає якогось управління IT або безпеки, коли відбувається атака?
Звичайно, якщо ви не здійснюєте це всередині компанії, як багато компаній, які мають внутрішній IT. Якщо ви не готуєтесь та не плануєте проактивно та не маєте деяких політик і процедур,
Так.
тоді час реагування на інциденти зросте. Час для ізоляції загрози, відновлення, усунення наслідків тощо.
Так.
Очевидно, час – це гроші.
Ти сказав фразу, яку я запам'ятала кілька років тому і яка мені дуже подобається. Ти знаєш, який твій больовий поріг? Намалюй мені картину для клієнта, який має пакет Managed Complete, Protect Plus і, скажімо, кібероперації. І є спроба, скажімо, проникнення в їхню систему. Як це виглядатиме, яким буде їхній користувацький досвід?
Ну, ти перерахувала майже всі основні пакети кібербезпеки, які ми пропонуємо. Вони включають операції SOC, виявлення загроз, реагування на загрози. Я не буду багато говорити про тренінги для користувачів.
Але це є
Всі цікаві речі.
включені?
Безумовно, включено.
Добре.
Але для такого сценарію, як ти описуєш, у нас є система, яка приймає усі журнали. Тобто, якщо спроба трапиться, шанси, що є безліч сповіщень, які,
Правильно.
ймовірно, спрацювали. Знову ж таки, безпека – це проактивність у тому сенсі, що ми регулярно все перевіряємо. Ми переглядаємо політики безпеки, які застосовані, чи вони достатньо суворі.
Тож це сповіщення походить від, скажімо, Microsoft, або що, якщо вони використовують Dropbox або Salesforce.
У цьому випадку, у нашому випадку, це не має значення.
Так.
Отже, система, яку ми
Сповіщення все одно.
Абсолютно так. Ми можемо інтегрувати через API, приміром, безліч, безліч інших систем.
Вау.
Отже, це не тільки ваш Office 365 або ваш Microsoft ID. Це весь корпоративний слід вашого підприємства, на який ми справді звертаємо увагу, точно так само, як злочинець.
Набагато більше захисту. Так.
А цього клієнти і шукають.
До того ж, ми допомагаємо зі страхуванням та всім іншим. Поділися, будь ласка, з аудиторією кількома простими порадами, якими вони можуть скористатися, щоб захистити свій бізнес, свої операції від хакерів.
Звичайно, крім найочевиднішого, звернутися до Klik, Насправді я завжди кажу людям, звідки загроза потрапляє до вашої організації.
Зрозуміло.
Ви повинні розуміти, що є вашим периметром.
Від чого ви захищаєтесь або що ви захищаєте?
Точно. Що саме? І часто люди думають, можливо, про брандмауер або, знаєте, брандмауер для веб-застосунку. Велика частина стосується користувачів. Я знаю, що про це все більше і більше говорять.
Більше 80%, так?
Безумовно.
Так.
Так. Отже, це дійсно те, з чого починається безпека. Ви повинні навчати своїх співробітників. Підхід має бути комплексним. Я думаю, користувачі повинні знати, що менеджери ставляться до цього серйозно, щоб і вони ставилися до цього серйозно.
Вони з перша лінія оборони.
Абсолютно, і вони часто є найбільшими цілями.
Так.
Особливо нині.
Дякую.
Звісно.
Чи є щось ще, що ти хотів би додати?
На завершення
Так.
я дякую своїй команді. Чесно кажучи, моя улюблена частина роботи – це робота з дивовижними командами та професіоналами підтримці, NOC, SOC тощо. Отже, дякую всім вам.
Гаразд, дякую.
Дякую.
Якщо ви ще не чули, ми запустили нове full-stack маркетингове агентство KlikDigital.
Ми надаємо широкий спектр послуг у сфері цифрового маркетингу, від стратегії до хостингу вебсайтів, створення контенту, відеомаркетингу, блогінгу, SEO-оптимізації та багато іншого. Натисніть на посилання нижче для більш детальної інформації і дякуємо за перегляд KlikTV.